Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова». Світ 1914-го. Час нових технологій, культури та моди. Справжній пік цивілізації. Давайте повоюємо! Усі знали, що буде велика війна. Франція хотіла повернути певні території, які забрала Німеччина, а Німеччина хотіла забрати усе. І вони зробили великий сексуальний флот, від якого британцям ставало ніяково. Ці дві імперії вважали, що вони дуже круті, але багато різних народів, які там проживали, так не думали, а деякі взагалі проголошували незалежність від них. Усі пліткували один про одного за спинами, і враховуючи, що військові технології сильно покращились з останньої великої війни, усі були досить сміливі, щоб почати битись один з одним. У цій частині Австро-Угорщини жило багато сербів та боснійців, незадоволених фактом їхнього життя в Австро-Угорщині. Тому ерцгерцог Франц Фердинанд вирішив туди вирушити автівкою з відкритим верхом, попередньо надрукувавши в газеті, що він прибуде в Сараєво. І в принципі все пішло так, як ви й подумали. Вбивця чекав на автівку, щоб кинути в неї вибухівку, але він схибив і влучив у поліціянтів позаду. Тому Фердинанд тікає із Сараєво і жодної війни не відбувається. Насправді ні. Він не залишає місто, а їде у клініку, щоб відвідати поранених офіцерів. Водій з'їхав не на тому повороті і випадково зустрів на шляху одного з убивць, який застрелив Фердинанда. Австро-Угорщина божеволіє через це, і вони впевнені, що Сербія в цьому якось замішана, що було близько до правди. Тому Австрія звернулась до свого союзника Німеччини. Гей, Німеччина, ми збираємось воювати зі Сербією. І Німеччина обома руками за це. Тому Австро-Угорщина відправила Сербії нездійснений ультиматум. І коли серби відмовили, Австро-Угорщина оголошує війну. Австро-Угорщина та Німеччина у союзі, але Сербію захищає Росія, яка в союзі із Францією, тому вони оголошують війни один одному. Чорногорія теж вступила у справу. Британці та французи були типу в союзі, і тому коли Франція сказала: «Ти ж прикриєш мене?», Британія така: «Можливо». І в результаті вони якось передумали. Що на руку Німеччині, адже вона має план. Вони розуміли, що Росія настільки величезна і незграбна, що їй знадобиться багато часу на мобілізацію. І на чолі з цим хлопцем Німеччина штурмує Францію, доки Росія лише мобілізується, перемагає Францію, перекидає всі війська в Росію, захоплює її, а потім ми всі говоримо німецькою і їмо пфеферпотхаст щодня. Але є одна проблема. Франція мала багато укріплень і оборонних споруд на кордоні з Німеччиною. Але Німеччина не хотіла витрачати на це час, тому вони вирішили обійти їх через Бельгію. Бельгія нейтральна, але Німеччина хоче пропустити 750 тисяч солдатів через її територію для обходу французьких укріплень. Вони сподівались, що Бельгія просто вгамується і замовкне, але бельгійці так не хотіли і почали дуже непогано оборонятись, сповільнивши наступ. Але найгіршим було втручання Британії, яка була невдоволена фактом вторгнення в нейтральні країни. Тому Британія оголосила війну, а Німеччина почала просування в Бельгію, завдавши на шляху багато страждань. А ще у них були шипи та черепи на уніформах, тому тепер ви знаєте, який мають вигляд погані хлопці. Антанта почала масовану пропаганду, що впливала на весь світ, а особливо на Америку.
Президент США Вудро Вілсон вважав себе трохи Ісусом і протягом усього конфлікту намагався зблизити усі сторони. А ще у Штатах жило багато етнічних німців, і коли розпочалася війна, вони такі: «Так, Німеччина!» Але після вторгнення у Бельгію у них було менше ентузіазму. Давайте пограємо в «Знайди французького солдата». Ви його знайшли? Нескладно, правда? Він носить синю уніформу з червоними штанами. А знаєте, хто ще їх легко знаходив? Німецькі солдати. І поки французи повільно марширували в колонах, прямуючи до села, німці накривали їх шквальним вогнем з артилерії. Усі країни вступили у цю війну зі старим військовим баченням, і їм довелось оновити уніформи та тактику під час Великої війни. Бо ця війна була такою, з якою людина ще не зіштовхувалась. Росія готова воювати, до того ж значно раніше, ніж очікувалось. Гей, Австро-Угорщина, ти можеш цим зайнятись? Так, взагалі, як два пальці, ні. Тому Німеччині довелось відправити ще трохи військ на Східний фронт. Командувачем австро-угорської армії був цей хлопець, і хоч він був помпезним, але не найкращим військовим стратегом. Австро-Угорщина завжди ігнорувала накази та поради Німеччини і завжди просила допомоги, коли попадала у неприємності. Серйозно, вони отримали стусана навіть від маленької Сербії. На півночі справи йшли краще, там вони майже знищили другу російську армію. Повернемось на Західний фронт. Німці продовжують наступ вже майже всередині Парижу. У цей момент всі згадали, що Німеччина все ж таки хотіла швидкої перемоги, тому всі пішли на випередки. Французький командир знав, що треба діяти, тому наказав армії припинити відступ. І внаслідок цієї битви між німцями з'явився розрив, а якщо розрив збільшиться, то союзники, проскочивши у нього, могли б атакувати з флангу. Тому німецькі війська відступили, а союзники розпочали контратаку, а німцям довелось окопатись. Антанта зробила те саме. Потім обидві сторони просуваються на північ, намагаючись обійти один одного, доки не доходять до моря. У результаті утворилась лінія з траншеями, що йде від узбережжя Бельгії до Швейцарії. Початок позиційної війни на Західному фронті. Ось як відбувається позиційна війна. Є дві сторони протистояння, що знаходяться в траншеях з нічийною землею посередині. Одна сторона обстрілює іншу з артилерії. До того ж, іноді це може тривати протягом місяців, що завдає величезних психологічних збитків. Солдати покидають свої траншеї, долаючи нічийну землю, повну бруду, набоїв, ям та колючого дроту. Сторона, що захищалась, відкривала вогонь з кулеметів по атакуючих. Атакуючі відправляли хвилю за хвилею, поки ворожа сторона не видихнеться або не покине траншею. Бої йшли місяці, гинули сотні тисяч людей, при цьому лінія просувалась лише на пару кілометрів. Життя в траншеях було теж нестерпним: трупи, багато бруду, отруєна вода, щури, хвороби, запах. Це божевілля, що мільйонам солдатам доводилось жити в таких умовах і виконувати накази командирів протягом 4 років. Обидві сторони Опинились у складній ситуації і починали розуміти, що ключ до перемоги ховається не в захопленні територій, а у виснаженні один одного. Країни Антанти використовували свої величезні людські ресурси у заморських колоніях. Окрім того, Великобританія розпочала морську блокаду, через що Німеччина не змогла отримувати морем ресурси на кшталт їжі. Оскільки жодна зі сторін не хотіла довгої виснажливої війни, вони почали шукати способи зламати ситуацію на Західному фронті. Ідея номер один – нові фронти. Відразу після початку війни Австралія швидко захопила німецьку Нову Гвінею. Країни Антанти швидко пробігли німецькими колоніями в Африці і трохи пройшли з німецькою Східною Африкою, де місцевих призвали до армії та флоту. Це спричинило скорочення чисельності корінного населення. Також у війну вступили нові держави. Антанту підтримали Італія та Японія. Японія будувала свою імперію, тому вона була лише рада захопити німецькі острови та колонії у Східній Азії. Італія була другом центральних держав до війни, але після невеликих погіршень у стосунках країни Антанти пообіцяли Італії деякі території Австро-Угорщини, тому Італія змінила сторону. Італія вступила у війну за Антанту і створила фронт у горах, але, як і решта, цей фронт майже не рухався протягом війни. Центральні держави знайшли друзів на Середньому Сході – Османську імперію. Османи? Османи ділились на тих, хто за війну, та тих, хто проти, тому що вони були ослаблені після недавніх Балканських війн. Деякі політики, які хотіли доєднатись до війни, самостійно віддали наказ обстріляти російський порт, після чого прийшли і сказали: «Упс, здається, ми вже вступили у війну». Вступ Османської імперії викликав особливу радість у англійців, оскільки Близький Схід був багатий нафтою, а Великобританія хотіла всю цю нафту. Почала Османська імперія з вторгнення в Кавказькі гори на Росії, але вони не були готові до холоду і багато з них замерзли. Потім османи перетнули кілометри пустелі, щоб відбити Суецький канал у британців, але вони програли. Тоді союзники спробували взяти Дардандели в Галіполі в довгій і завзятій позиційній військовій кампанії, але вони програли. Османи звинувачували у своїх поразках вірмен, після чого почали їхній геноцид, в якому загинуло 1,5 мільйона людей. Потім німці відправили шпигунів до Афганістану, щоб переконати арабів почати джихад проти британців та атакувати Індію. Але їхній план провалився, частково через те, що шпигунам було нудно, вони варили алкоголь та напивались, чого не можна робити в Афганістані. Усі ці нові фронти не змогли змінити хід війни. Німці усвідомлювали, що у країн Антанти більше людей, ніж у них, і тому треба було зламати хід війни. Перед війною була конференція, яка визначила правила війни: не використовувати хімічну зброю, не вбивати цивільних, простіше кажучи, не бути покидьками. Німці провели засідання генштабу і вирішили бути покидьками. Дирижаблі почали бомбити британські міста, атакувати окопи Антанти хімічною зброєю та топити цивільні судна. Один з таких кораблів був Лузітанія, на борту якого було 159 американців у момент, коли його потопили. Це ще більше погіршило ставлення США до Німеччини. Щоб все було чесно, сили Антанти одразу ж розпочали хімічну війну та почали ховати антипідводну зброю на цивільних суднах. В результаті всі атаки Німеччини стали безглуздими. А тим часом Австро-Угорщина все ще не могла захопити Сербію. Центральним державам потрібно було трохи допомоги. Болгарія хотіла стати більшою і все ще переймалась через поразку у Другій Балканській війні. Центральні держави пообіцяли здійснити навіть найбільші мрії Болгарії, якщо вона погодиться вступити у війну.
Болгарія погодилась, і разом вони окупували Сербію, а сербські війська відступили до Албанії, яка була нейтральною, але мала зв'язки з Австро-Угорщиною. І Австро-Угорщина розпочала дружню інтервенцію в Албанію. У 1916-му багато чого трапилось. Начебто Німеччині не вистачало ворогів, тому вона додала ще одного. Португалія тишком-нишком почала співпрацювати з Антантою, та Німеччині це аж ніяк не подобалось. У той же час відбулась єдина велика морська битва у війні. Обидві сторони мали нові потужні судна Дредноут, але вони були надто дорогими, і обидві сторони боялись ними ризикувати, тому тримали їх у порту, за винятком однієї битви, де було пошкоджено купу таких, тож більше цього не повторювали. Британія почала призивати людей до армії, тому в них з'явилось багато резервістів. Тим часом Західний фронт ставав жорсткішим. Найдовша і найкривавіша битва війни почалась, коли Німеччина розпочала атаку французького міста Верден. Франція відчайдушно захищала місто, що призвело до сотень тисяч жертв. Під таким натиском французи закликали своїх союзників зробити щось, щоб відвернути увагу німців. Тож Британія почала власну довгу і криваву битву, битву на Сомі, у якій 60 тисяч британців загинуло першого дня. Під час цієї битви британці почали використовувати нові технології. Тим часом Росію відтісняли все далі вглиб своєї території, але коли Франція почала просити у союзників допомогу, Росія почала офензиву, яка йшла добре, поки на Росії не закінчились ресурси та боєприпаси, і вона застрягла. До того, побачивши, як добре Росія веде наступ, Румунія вирішила, що це найкращий момент, щоб вступити та виграти війну, але одразу пошкодувала. Греки ніяк не могли визначитись, чи приєднуватись їм до війни, чи ні.